Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. І чуєте, я сподіваюся, без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день, як от сьогоднішній. Сьогодні у нас на календарі, нагадаю, п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, четвер, поки що четвер у нас, і сьогодні, між іншим, Всесвітній день навколишнього середовища. У сімдесят третьому році Організація Об'єднаних Націй встановила, і це значуща подія, дуже-дуже правильно, я б так сказав. Треба не просто згадувати про те, що ми, власне, живемо в оточенні цього навколишнього середовища безпосередньо в, в ньому, а ще намагатися його і зберігати. На жаль, отакі події, які, які у нас зараз в Україні, війна, я маю на увазі, вони аж, ну, аж ніяк не сприяють його збереженню. Більше того, шкодують, псують, знищують. І ми, ми напевне, будемо, будемо говорити про це часом в етерах, що ми, власне, і робимо. У нас вже були етери про, про ту шкоду, яку війна наносить навколишньому середовищу, і не, навіть не тільки безпосередньо, а що і, так, так би мовити, продовжену, продовжену, яку ми відчуємо не просто з годами, а з роками, а навіть ще з, за десятиліття. Але не про це ми сьогодні говоритимемо. У мене сьогодні, знаєте, такий жіночий або дівчачий день панянок, я б так сказав, бо просто зараз у мене три гості, і ще потім у другій половині також буде саме, саме гостя. Отак от. І почнемо ми з дуже чудової, на мій погляд, дуже чудового, на мій погляд, такого проєкту, який, власне, рік існує в Україні. А, а от про його харківську реінкарнацію, так би мовити, або частину ми і говоритимемо з сьогоднішніми гостями. Хто вони? Знайомтеся, це учасниці команди «Вилазка», представниці третьої хвилі урбан-руху харківського осередку Людмила Жеріхова, Ангеліна Севрюкова і Валерія Макаренко. Дівчата, я вас щасливо вітати в студії Радіо «Накипіло». Привіт!
Привіт!
Доброго дня.
Вітаємо!
Ну, по-перше, звісно, про рух розкажіть, будь ласка, слухачам і глядачам, тих, хто нас дивитиметься, а потім, пізніше, вже на ютуб-каналі Радіо Накипіло, що таке урбан-рух, який, власне, називається, між іншим, «У міста є я». І в назві «Я велика», до речі. От що це таке? Хто з вас почне?
Я можу почати. В принципі, Урбанрух – це проєкт, який...
Будь ласка, представте, щоб, щоб не путалися слухачі, не плуталися.
Да. Вітаю, мене звати Макаренко Валерія.
Валерія розпочинає, будь ласка.
Да, чудово. Урбанрух – це проєкт, організований Задля того, аби познайомити підлітків і молодь з містом. Як ви, ви правильно підмітили, що у міста є я, і я з великої літери, адже під час цієї подорожі назвою «Урбанрух» учасники мають можливість познайомитися з різними урбаністичними темами, тематиками, також заглянути у сферу екології і зрозуміти місце і своє місце в місті набагато ліпше.
Ох, як ви сказали, під час цієї подорожі, що мається на увазі? Чому саме подорож?
Подорож мається на увазі в тому, що насправді ми розглядали, наприклад, ми, третя хвиля харківського осередку урбан-руху міста є Я, ми розглядали дуже багато різноманітних тем, які включали як екологію, так і урбаністику, я ще раз повторюсь. Але також ми мали нагоду познайомитися з різними харківськими і українськими, скажімо, бізнесами, спільнотами і дізнатися більше про загалом це питання.
Е, третя хвиля, це значить, що відбулися перші дві.
Так.
Коли саме?
Проєкт стартував, якщо не помиляюся, у двадцять другому — двадцять третьому році. Як на мене, це достатньо символічна дата і загалом рік початку.
Угу.
Ось так.
Слухайте, а я був, от ви мене трішки так е, заставили задуматися, тому що я прочитав, ну, шукав, звісно, інформацію в інтернеті, готувався, прочитав, що у квітні минулого року, а виходить, мабуть, це третя хвиля саме розпочалася у квітні минулого, так?
Е, дивіться, насправді е, хвиля цього року почалася в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, але я маю на увазі, що саме напрацювання, ідея, збір інформації, безумовно, раніше.
Угу. Бо багато доволі новин знайшов, що от в Україні з'явився, причому урбанрух, і писали якраз про квітень минулого року.
Угу.
Тому от я для себе так вирішив, що можна вважати датою народження, так би мовити, або появи минулого року. Трішечки не так, трішечки раніше історія. А, ну, тобто з початком, до речі, повномасштабного вторгнення виходить, так він виник, ви кажете, у двадцять другому році?
Так, так, ідея виникла якраз таки на цьому етапі, коли зрозуміло, що аби забезпечити підліткам якби майданчик для саморозвитку і поєднати це з зізнанням України та міста, так.
Угу. І мова, мова власне, от, д, д, про підлітків, про школярів і школярок, так?
Так, старшої середньої школи можуть брати участь.
Якщо не секрет, скільки вам років, де ви вчитеся?
Мені шістнадцять років, я Люд...
Це?
Людмила Жеріхова, мені шістнадцять років.
Угу.
Я ось закінчила одинадцятий клас.
Якої школи?
О, Think Global – це київська онлайн-школа.
Ви в Києві училися, да? Ну, точніше, в Київській онлайн, але в Києві.
О, ні, онлайн, це онлайн-школа, так.
Ага, так. Ангеліна?
Мене звати Севрюкова Ангеліна, я навчаюся у сто сорок п'ятій гімназії, мені п'ятнадцять років, і наразі я переходжу в Каразінський університетський ліцей, тому якось так.
Так, я якось так. Здорово, я б сказав, Валерія.
Мені шістнадцять років, я переходжу до одинадцятого класу Харківського ліцею номер дев'яносто дев'ять.
Здорово. Як давно і чому ви зацікавилися урбанрухом?
Е, я, напевно, почну. Я знайшла...
Будь ласка, це Ангеліна.
Так. А, я знайшла цю можливість взагалі оголошення про урбанрух в телеграм-каналах з можливостями для підлітків. А, і в мене настав такий період, коли я зрозуміла, що потрібно розвиватися, йти далі. І тому я знайшла цю, цю розми-, е, можливість і вирішила все ж таки доєднатися, пізнати краще місто і взагалі знайти однодумців. Тому я зрозуміла, що так, це можливість саме для мене.
Людмило, ваша історія.
А я, в принципі, завжди цікавилася урбаністикою, читала різні книги, дивилася ютуб-канали, і так само, як Ангеліна, побачила оголошення в одному з телеграм-каналів для можливостей для підлітків і вирішила доєднатися, бо дуже хочу брати участь у розвитку міста і бути причетною до цього.
Ох, як приємно це чути. Валерія, ваша історія.
Моя історія з урбан-рухом почалася ще восени дві тисячі двадцять четвертого року, напевно. Тоді моя подруга <clears throat> поділилася в соціальних мережах про цю можливість. Я зрозуміла, що я дуже хочу до неї доєднатися, і зрозуміла, що третій, третю хвилю я точно не можу пропустити.
Угу. Ну, і я так розумію, що ви, ви і історію міста в тому числі цікавитесь, так?
Так.
Ну, в цілому так.
Угу. А, не можу не запитати, що, чим взагалі вас приваблює Харків? Ну, звісно, крім того, що ви тут живете.
Безсумнівно, історією міста. Це дуже цікаво вивчати. Я обожнюю історію. Також, наприклад, написала ен ем те на сто вісімдесят п'ять балів з історії.
Ох, яка ви молодець, слухайте, вітаю.
Та, тому дякую.
Це Людмила. А Людмила, а скажіть, будь ласка, який період харківської історії вам найбільш до вподоби?
Ну, мабуть, це буде дуже банально, але період двадцятих років минулого століття – це розстріляне відродження.
Угу.
І також, також, можливо, дуже цікаво саме початок історії Харкова, бо достеменно невідома дата заснування міста, вважається, що це тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. І також невідомо, хто саме заснував місто, і мені цікаво це досліджувати, бо ця тема ще, ну, не до кінця відома.
Угу. Підкажу вам після етеру, між іншим, декілька джерел.
Ну, дякую.
Е, Ангеліно,
А, так, мені в цілому подобається історія. Сказати, що я прям дуже-дуже зацікавлена, то ні, але я зацікавилась, виходить, що урбан-рухом. А, мені стало цікаво, як все ж таки працює місто, як мешканці можуть на нього впливати. І тому я все ж таки вирішила долучитися, і мене дуже цікавить на самому ділі ця тема.
а чим подобається Харків і що у Харкові ви любите найбільше?
А в Харкові мені насамперед дуже подобається центр. Так, це дуже банально, але все ж таки так. А, я обожнюю гуль.
Якесь конкретне місце або місця в центрі?
А, так, мені, по-перше, знову ж таки банальщина, але мені дуже подобається парк Шевченка.
Ну чому ж ні?
А,
Я також його дуже люблю. Тільки сад він, а не парк. Парк трішки далі.
а, також а, ми приймали участь у толоці а, за паркання на набережній Лопані.
Угу.
І там дійсно, мені здається, класне місце для прогулянки, тому е, ще й на тій причині, що ми долучилися до прибирання, тобто ми висаджували дерева, а, прибирали сміття, і у нас була толока, тому приємно, звісно, прогулюватися і зрозуміти, що ти якось долучилася до цього.
Здорово. Ми, між іншим, також в наших етерах розповідали про, про толоку, про, про прибирання, анонсували і анонсуємо, і будемо анонсувати, звісно. А окрім того, я ще додам, а, отакі місця, які більше або менше занедбані, вони ще і є темою вашого зацікавлення. Я так трішки привідкриваю те, про що ми от буквально за мить будемо говорити.
Так.
Ну і, Валерія, також дуже цікаво, за що ви, за що ви любите Харків і які місця?
Насправді, мені здається, що саме урбанрух допоміг мені зрозуміти, як я люблю і чому я це роблю. Насправді, мені дуже подобається відчуття свободи. Я б сказала, що ця свобода, вона створена не тільки антуражем, архітектурою міста, а також синергією, те, що загалом люб-, ну, якби роблять люди. І, е, ну, тобто мені дуже подобається загалом, е, як я себе почуваю тут, мені дуже комфортно. І, скажу чесно, мені здається, ми всі тут погодимось, коли чи за кордоном, чи в якомусь місті України там «Привіт, я з Харкова», ти такий, я теж з Харкова, о, ну це, да.
Абсолютно в десятку, це, це, це точно. І немає бажання поміняти місце проживання, так? Ні у кого.
Ні?
Ні, в цілому.
Точно ні.
Клас. А, ну, отже, я, я сказав, що а, такі занедбані, можна сказати, або забуті, підзабуті місця а, є темою зацікавленості моїх сьогоднішніх гостей. А, розкрити, будь ласка, детальніше тепер, чому саме? І про, про які місця мова? Так, всі, всі кивнули на Ангеліну.
А,
<laughs> Вам слово, будь ласка.
ну, почну я. А, наш проєкт націлений на популяризацію сірих зон. Під сірими зонами ми маємо на увазі занедбані, можливо, частково покинуті місця, які не користуються, скажімо так, попитом. І наша ціль – популяризувати ці локації і залучати активну молодь, містян, волонтерів до перетворення, до взагалі відлучення від тільки туристичних маршрутів. Тобто, щоб м- взагалі можна було, ну, люди бачили якісь місця, окрім центру.
Угу.
Ось. І от наша ціль – це подарувати, так сказати, таку обізнаність за допомогою наших інструментів, таких як Інстаграм-сторінка, наприклад.
Тобто ви створюєте або, або вже створили інстаграм-сторінку, де будете знайомити якраз, да?
Так, так.
Угу.
Ми будемо публікувати, знаходити такі локації, публікувати їх в наш Інстаграм і, власне кажучи, описувати їх. Тобто, Популяризувати, як я вже сказала, такі ділянки, щоб наші підписники, фоловери також ділилися такими місцями в них на районах, наприклад.
Угу, здорово. А це мова про найближче майбутнє. Немає поки що сторінки цієї, так?
А в нас вона вже створена, але ми в етапі розробки контент-плану, тобто ми тільки її запустили, тому будемо, звісно, розвивати.
Угу. А посилання можна вже давати? Чи зараз?
Ну, я думаю, в
Так,
Можна.
цілому так.
звісно.
Ой, чудово. Ви тоді скинете, а ми поставимо в опис нашого з вами подкасту, ну і, звісно, що в, на YouTube-каналі також.
Угу.
А, а яким чином ви дізнаєтеся про такі от місця, занедбані, підзабуті, які, на вашу думку, потрібно, до яких потрібно привертати увагу?
Ми плануємо досліджувати наші райони, можливо, проводити таку рубрику, як «Ревізуємо Харків разом». Це буде гештег для наших постів. Таким чином, так, так, досліджувати райони і знаходити такі ділянки, публікувати їх на нашу сторінку.
Ага, такі ревізори місцевості харківські сидять тут.
І після того, як на нас підпишеться більше людей, ми будемо розглядати таку можливість, щоб нам відправляли ділянки наших підписників, які вони бачили, які вони також, коли вони хочуть долучитися до того, щоб їх прибирати і так далі. Так.
Угу. Це Людмила Жеріхова, і, а, ну, тобто ви пропонуєте таку спільну справу, можна сказати, да? Спільнотворення і співучасті, щоб будь-хто, будь-який мешканець, мешканка Харкова а, світлину надіслала, плюс ще якийсь опис, скажімо, от така-то ділянка в такому-то місяці, от тим-то і тим-то.
Так, це передбачається, ну, якби метою нашого проєкту, адже він є, по суті, просвітницьким. І ми хочемо почати з того, що з такого риторичного питання почалася наша презентація, е, ніби чи маєте ви ділянку міста, яка вам дуже до вподоби, але ніхто про неї не знає.
Угу.
І це, і наша інстаграм-сторінка якраз була б майданчиком для того, аби мешканці змогли поділитися цією місциною, наприклад, це з якимось там дитячим спогадом або з спогадом будь-якого характеру, умовно. Тобто, ну, звісно, ми хочемо починати з того, аби ділилися ми самостійно місцями, але потім залучити мешканців, тим самим збалансувати місто по різним туристичним фотозонам і залучити мешканців до його розквіту.
Ну, головне, щоб це все ж таки не популярні якісь були точки Харкова місцевості, так? А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що вже, в принципі, у розробці можна навіть, ну, почала діяти, я так скажу, сторінка, тобто вона, мабуть, вже трішечки та наповнена, так? Які ви ділянки вже підготували? Про що можуть дізнатися ті, хто зайде за посиланням?
Наприклад, так як, повторюся, як Ангеліна сказала, ми наразі на етапі розробки, ось, але одним з найперших місць ми хочемо, ми хочемо поділитися Ось коли виходиш з ботанічного саду метро і доходиш до, до, до Саржиного Яру, я живу біля цієї місцини, і вона мені дуже до вподоби.
Угу.
Проте, коли кожен раз спускаюся зі сходами, я бачу якісь місцеві якби пустирі. І ми хочемо популяризувати, наприклад, залучити людей, запитати в них, по-перше, чи хотіли б ви долучитися до їх змін, наприклад, умовно прибрати ту ж ділянку. А також ми передбачаємо залучення малих або середніх бізнесів, бо, наприклад, якщо це е, якесь місце, яке, наприклад, давно стоїть без оренди, вони могли б, умовно, з допомогою нас і якби наших сил популяризації поширити цю місцину, наприклад, відкрити якийсь ресторанчик або кафешку і зробити не тільки собі якби плюс, а ще й містянам, які б в майбутньому відвідували цю площадку і часто її проходили.
Слухайте, ну нічого, я, у себе які у вас грандіозні плани, треба, треба сказати. Здорово, молодці, треба відразу замахуватися на, на масштабні зміни. А, ну тут, тут знов таки щодо кафешки або якогось такого закладу обережно, бо якщо це Саржин Яр, там, ну, не завжди правильно, може пам'ятаєте, скільки боролися, громадськість боролася, і архітектори, власне, і дизайнери, і не тільки з тим, щоб не було забудову там якраз в Саржиному Ярі. Але взагалі-то таких, от, от саме таких, мені здається, закладів у Харкові, да, трішки не вистачає, хоча б добре, що є і багато доволі, але все ж таки. А розкажіть, будь ласка, ось про це ви, я знаю, о, сподівалися, планували, я так скажу, взяти участь у Львовському урбанфорумі. От що це за форум, яким саме ви, як саме ви хотіли брати участь і, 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 і що, і як результати?
Львів Урбан Форум – це майданчик для е, українських архітекторів та людей, які цікавляться темою урбаністики, відвідати протягом декілька днів і познайомитися з різними архітекторами міжнародного рівня, почути лекції та відвідати інтерактивні воркшопи на цікаві їм тематики. Ми ж передбачали загалом урбанрухівці з різних міст Харкова цієї хвилі. Вони передбачали можливість представити свій проєкт на такому якби грандіозному між-, міжнародному рівні, аби більшість почула про це і вже посперечатися за перше місце.
Ух ти, так. Вдасться, не вдасться?
Ми дуже вболіваємо за команди, які пройшли, але е, наразі е, харківський якби осередок ми готуємо ще більше на четверту хвилю. Ось ми вирішили поки.
Хто, до речі, пройшов у фінал? Які міста, пам'ятаєте?
А, так, можу сказати за Запоріжжя, Дніпро, Львів, Київ і начебто Вінниця.
І Вінниці, так. Наскільки я пам'ятаю, також співпадає з тим, що я що я бачу. А який, власне, оцей проєкт, про який ви і розповіли, і був тим, що ви готували для участі у форумі, так?
Так.
Угу, так.
Угу. Цікаво, з чим перемогли представники оцих от місць, не знаєте?
Можу розказати про Вінницю трошки, ми мали нагоду почути їх розповідь.
Цікаве дуже місто, між іншим. Угу.
До речі, так. Вони готували е, Дуже цікаву, як на мене, тему. Щось пов'язано з комахами, хагабак, щось таке. Вони планують якось розвинути е, саме в екологічному напрямку, наскільки ми зрозуміли їх ідею, е, і якось сприяти тому, аби е, забезпечити не тільки тваринам, а також людинам комфортне прожиття в місті, а також і комахам, які життєво необхідні задля підтримання природи.
Божечки, слухайте, нічого собі. Зазвичай якось, мені здається, піклуються про, про тваринок, про птахів, а, а тут, тут комахи. Незвично, правда, незвично.
Та, навпаки, люди думають, що типу, боже, ці комахи, ну, вони тільки дратують, а насправді це реально дуже важлива частина нашої екології.
Ну, це, це взаємопов'язано, звісно, нема комах, нема птахів і, і так далі.
Так.
Тобто тут ланцюжок абсолютно логічний, не завжди над цим якось, може, замислюються, між іншим, але є.
Так, звісно.
А ще щось, чи це найцікавіше, яке ви виділили?
Наприклад, Львів має проєкт «Відлуння», адже, на жаль, у Львові є така урбаністична проблема, як затоплення. Через те, що вулиці вузькі, і загалом місто розташовані на такій географічній місцині, і, і клімат там. Часто Львів, я чула, порівнюють з Лондоном, бо дуже погода е, змінюється дуже часто, тому е, урбанрухівці зі Львова вирішили цю проблему, створивши проєкт «Відлуння», де вони популяризували також різні, якби, е, наскільки ми зрозуміли, також щось з урбаністикою, я дивилася їх телеграм-канал, він вже є створеним. Ось вони планували е, популяризувати загалом цю тему і е, також долучити молодь до відновлення і поліпшення саме цієї проблеми в місті.
Ага, цікаво. Ну, між іншим, дійсно, в, у Львові доволі таки часто дощить, є, є таке. От цим точно європейське місто, абсолютно так. Скажіть, будь ласка, у кожному окремому місті може бути одна команда урбанруху чи ні?
Ну, наскільки ми знаємо, що так.
Так, так.
Так.
Ага, тільки так. А назва вашої команди «Вилазка».
Угу.
Чому?
А, так, ми обрали таку назву для нашого проєкту.
Це Ангеліна?
А, вона пов'язана з нашою метою. А, тобто вилазка — це ж має, ну, це такий харківський сленг, можна так сказати, мається на увазі, що ти кудись вилазиш з дому, там на якусь природу, щось розвідати, погуляти.
Так, так, так. А це харківський сленг?
Тому так,
Так. Так, це
Не говорять в інших містах?
так.
діалект слобожанський.
Ух ти.
Е, так. А, тому в цілому мета нашого проєкту — це, мені здається, прям такого м- труднощів не заставить. Тобто тут просто вийшов, погуляв, знайшов якусь локацію прикольну, але вона там не користується попитом, популярністю. І ось ти скинув, допустим, наприклад, нам у вилазку, і ми її опублікували, і будемо...
Спільно вилазити.
Так, так, так.
<laughs> Можна так сказати. Слухайте, дійсно незвичне таке слово, абсолютно розповсюджене, між іншим, популярне слово у нас, я маю на увазі, ну, будь-який мешканець Харкова, в незалежності, мені здається, від, від віку, статі, знає це слово, вживає, але от я не, мені здається, я не стикався будь-з чим, що мало б отаку назву.
Угу.
А це, мені здається, доволі навіть непогана назва для от якоїсь кафешки або, або ресторації. Чому ні? Пішли у вилазку, да? Або на вилазку. Ну, ну чому ні? Е, ви сказали, Валерія, що готуєтесь до четвертої хвилі. Коли вона повинна розпочатися?
Наразі точно дат ми не маємо, проте ми з командою так плюс-мінус обговорювали і очікуємо, що десь вересень чи кінець серпня якраз таки стартує четверта хвиля.
Угу.
Вона передбачає залучення усіх урбанрухівців незалежно від, умовно, хвилі їх участі, бо особливо вимогу на третю хвилю було те, аби людина, аплікант, кандидат не приймав участі до, ну, якби ніяк не був пов'язаний до урбанруху напередодні.
Угу.
Але наша команда, вона зможе, якщо всі захочуть, якби зробити такий невеличкий реюніон і з ногою піти в четверту хвилю.
Ой, дай Боже, бажаю успіху наперед так трішки. А ви, от і є повна команда, чи є ще учасники?
А, звісно, у нас є ще учасники.
Або учасниці? Скільки взагалі людей?
А, ну, якщо не помиляюсь, це десь сім-вісім активних учасників.
Угу.
А, разом в нас там є чат, ми розробляємо, тобто в нас була так звана команда комунікаційників, дизайнерів, креаторів. І, власне кажучи, працювали, звісно, над цим проєктом.
Тобто зараз в студії, я так розумію, найбільш активна частина команди, так?
Ой, а ми можемо їм передати привіт?
<laughs> Мабуть. Привіт.
Да. Так.
Звісно, само собою.
Привіт!
Це... Ага, це я, я подумав, знаєте, це так трішки з таким подвохом, можна сказати, мовляв, де ж ви, що ж ви, да, да, та, та, так і є, <laughs> чи ні? Ні? Просто, просто привіт.
Да?
Ну, прекрасно. А, на, на, да, слухайте, а, хочу от ще запитати про дві попередні хвилі. А брали участь харківці, харківки в попередніх хвилях?
Е, я почну, напевно.
Будь ласка, да, це Ангеліна Севрюкова.
Е, так, е, я, в мене є інформація, що в минулій хвилі Харків зайняв третє місце на Урбан форумі.
Угу.
А якщо я не помиляюся, їх проєкт був про реставрацію підземки біля цирку. Ось, і, власне кажучи, зайняли третє місце, наскільки мені відомо, мені відомо, тож, так.
Так, вони хотіли розписати підземний перехід.
Щось я таке пам'ятаю, між іншим. От цікаво, куди вони зникли, чи є. І, ну, знов таки, щодо Щодо таких проєктів, я так, потрібно, щоб, власне, і влада підтримала. А без цього, ну, самі можна вийти прибрати, але, на жаль, це до кінця не, не доведуть. Да, ну, слухайте, я вам бажаю, бажаю успіху, працюйте. Я дуже хочу, щоб якомога більше містян звертало увагу на, на ваш проєкт чудовий і не просто надсилало фото з описами, а ще і активно дійсно брали участь. Ну і взагалі-то забігає так зовсім наперед, бажаю, щоб ви не тільки взяли участь у наступному, наступній хвилі Львівського форуму, а ще і перемогли. Це було б дуже здорово. Радий був знайомству. Нагадаю, що сьогодні в, у вечірньому прямому етері Радіо «Накипіло» були учасниці команди «Вилазка», представниці третьої хвилі урбанруху під назвою «У міста є Я», його харківського осередку. І це Валерія Макаренко, Людмила Жеріхова та Ангеліна Севрюкова. Ми зараз зробимо невеличку музичну паузу традиційно для моїх, ну, взагалі для наших етерів, а для моїх традиційно присвятами. І сьогодні є і іменинник, дуже цікавий, між іншим, іменинник, з якого я і розпочну, і якому б сьогодні могло виповнитися дев'яносто років. Він, на жаль, пішов у дві тисячі сімнадцятому році, і звати його Міша Менгельберг. Он, от під таким ім'ям він став відомий. А можна сказати, що він з при народженні отримав ім'я Міхаїл, по батькові був Карловичем, але оскільки за національністю він нідерландець і, ну, умовно кажучи, випадково він народився в Києві, але все життя прожив саме в Нідерландах, то був під іменем знайомий, під, знаний під іменем Міша. Він дуже відомий джазовий піаніст і композитор, і вважається взагалі-то одним з провідних європейських виконавців фрі-джазу. Кажуть, що він вніс дуже багато свого, в тому числі гумора, в і імпровізацію, яку дуже-дуже любив. Якщо ви задасте в будь-якому пошуковику його ім'я, Міша Менгельберг, то ви, ну, побачите, почуєте, навіть побачите його виступи з іншими музикантами. І для тих, хто любить фрі-джаз, вільну імпровізацію, буде дуже цікаво. Ну і ще кажуть, що він відомий як провідний інтерпретатор пісень колег-піаністів Телоніуса Монка та Гербі, Гербі Ніколсона, а це вкрай відомі джазові виконавці. Ну і я пропоную послухати його твір під назвою «Київ» на честь того міста, де він народився у далекому тридцять п'ятому році, з альбому Rituals of Transition. Це альбом дві тисячі двадцятого року, вже виданий після смерті Міші Менгельберга. І, що цікаво, Оця от присвята Києву, яка з трьох частей складається, частин складається, записана саме в Києві у дві тисячі п'ятому році в Національній філармонії для Радіо Ера. Отже, слухаємо присвяту Києву, останню третю частину, вона найкоротша, бо немає можливості тут ставити перші дві, вони задовгі. Нідерландського відомого джазового музиканта, композитора Міші Менгельберга, а потім продовжимо вже з іншою темою.